Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему про мобілізацію і мотивацію. Ми бачимо, черги біля воєнкоматів вже не стоять. Мотивація людей захищати батьківщину знижується. У нас існують два світи. Одні воюють, інші живуть мирним життям. Роздуми про це навіяли останні події і з так званими центрами комплектації та соціальної підтримки. Я їх називаю центри корупції та соціального приниження. Ми пам'ятаємо історію з одеським воєнкомом, як виявилось, який шалено став заробляти на призивниках, на відмазування від мобілізації. І навіть не очікував, що зароблені на цьому кошти стали давити кармани, і почав вкладувати в автомобілі, в нерухомість за кордоном. Реакція була така емоційна з боку керівництва держави. Зеленський через деякий час, коли суспільство почало обурюватися, що на таких корупціонерів фактично не реагують, було прийнято рішення звільнити всіх обласних воєнкомів. Ну, як і очікувалось, це не привело до бажаного результату. Остання подія, яка трапилась з воєнкомом Сквири, коли факти побиття людей на території воєнкомату, знущання, взагалі катування людей, був суд, його звільнили. І от ця картинка, коли виходить воєнком, стоять люди в воєнній формі, йому аплодують, скандують «Слава Україна!», він відповідає «Героям слава!» І, знаєте, от такий когнитивний дисонанс, не розумієш, а така хто ж тоді герої? Герої, виявляються, люди, які зараз під виглядом військових сидять в тилу, знущаються з українців, фактично вбивають останню мотивацію як у людей, які живуть в Україні, так і військових, які знаходяться зараз на фронті, повністю вбивають мотивацію. Я от нещодавно мав відпустку, їздив в Карпати, ми заїхали таке в гори, в глухе село, зупинились там біля магазину, зайшли там поспілкуватись, виходжу, ну, хто знає, у мене машина вся, як той дорогий швейцарський сир, в дирочках від обстрілів, да. І дві бабусі стоять, і побачили нас, я був в цивільному, Кажуть: "Ой, ми перелякались, що це військове". Розумієте? Ну, знову такий когнитивний дисонанс. В Закарпатті, в Карпатах, на Західній Україні яке розуміння військових відбувається? Люди бігають по горах, ловлять інших людей, змушують їх мобілізуватись, не розбираючись в мотивації людей, в готовності цих людей воювати. І я ж кажу, що на Сході, коли ми були в селах, люди реагували зовсім по-іншому. Бачили військових, більше того, коли ми, наприклад, ротувались, виїжджали, нас вмовляли не їхати. Вони бачили в військових, в військовій формі захист, спокій, знаєте, і якусь безпеку. І навпаки, зараз на Сході військових сприймають як інородне тіло, установи, які, ну, фактично морально принижують людей, знущаються, ну, фактично б'ють. І влада досі на це ніяк не відреагувала. Воєнкомати вже давним-давно, ці центри соціального приниження і корупції, мали бути просто ліквідовані. От як була ліквідована ГАІ. Вони взагалі не виконують свої функції.